Прийняття рішення про придбання песика може бути великим кроком у вашому житті. Якщо ви наважились на цей відповідальний момент і вирішили купити цуценя, варто знати, на що звернути увагу при купівлі тварини у спеціалістів.
Коли ми купуємо цуценя, якщо ми купуємо його, то нам потрібно розуміти, в кого ми купуємо. Тобто нам потрібно подивитися повністю документи на батьків, подивитися, чи всі вакцинації зроблені, умови. Тобто, якщо все чистенько, гарненько, то, звісно, це уже, так сказати, плюсик. При самому виборі цуценяті, то ми дивимося зуби, щоб у нас були правильні прикуси. Ми дивимося, щоб не було у нас грижі у цуценяти. І взагалі, як харчується цуценя.
Новий член сім'ї принесе безмежну радість та любов, але перед тим, як привести його додому, важливо підготуватись належним чином. Перед прибуттям цуценяти переконайтесь, що у вас є все необхідне, аби доглядати за ним та допомогти йому освоїтись у новому помешканні.
Якщо це місце для сну, то це конкретна лежаночка або покривальце, де собака буде спати. Якщо це харчування, ми ставимо туди миски. Так як цуценя ще не буде терпіти, я особисто рекомендую в перші дні повністю квартиру, де знаходиться собака, ту локацію повністю застелити пільонками, щоб цуценя, поки воно звикне ходити на пільонку, щоб ви розуміли, в яке конкретне місце вона буде ходити. І потім поступово з кожним днем по одній пільонці ви вилучаєте і залишається одна пільонка. Іграшки. Я рекомендую завжди шість-вісім іграшок, щоб було сто відсотків, але вони повинні бути не разом. Тобто дві іграшки сьогодні, дві іграшки завтра, дві іграшки післязавтра, і їх по кругу е, міняємо.
Одні цуценята легко звикають до нової оселі з першого дня, а інші можуть влаштувати вам кілька безсонних ночей. Будьте терплячі і дотримуйтесь наступних порад.
Перших три дні, може навіть і більше, цуценя буде в такому шоці, в стресі, тому що її забрали від сім'ї в нову сім'ю, і вона не розуміє цих всіх правил, і вона буде і днем, і ночі вона буде скулити. Тут потрібно розуміти, дуже багато хто робить таку помилку, наприклад, я не хочу, щоб собака була на кроваті, но в перші три дні вона там жила на тій кроваті. Тобто ви принесли цуценя, відразу посадили її на, на ліжко, і вона там лежить. І, а ми цього не хотіли. Тобто тут потрібно розуміти, якщо ми не дозволяємо ліжко, то з перших днів ми терпимо, щоб цуценя було на своїй лежанці. Тільки воно там встало з лежанки, там, або вночі, або днем, ми намагаємося повернути туди же.
От, якщо це не прогулянка, якщо це не ігри.
Якщо ви працюєте і не можете знаходитись поруч із песиком постійно, дотримуйтесь певних рекомендацій, аби привчити цуценя до того, що він часто залишатиметься вдома сам.
Це робиться поступово. Спочатку ви на хвилинку залишили, потім ви на дві хвилинки залишили, п'ять, десять, і ви просто поступово збільшуєте цей час, щоб цуценя витримувала бути самостійно. Також є різні програми, антистрес-програми, які навантажують цуценят в час, коли нас немає. Також є такі лайфхаки, це включати на Ютубі, так і пишете, заспокоююча музика для собак. От, і просто включаєте, тому що, як правило, цуценя боїться залишитись самостійно, і нам потрібно створити такі умови, щоб якийсь там фоновий шум був, щоб щось відбувалося, щоб цуценя не, не боялось.
Тепер ви точно знаєте, що знадобиться перед появою песика у вашій оселі. Але найголовніше, ви повинні щиро полюбити свого чотирилапого друга. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.